Тонкощі безвізу. Українські летовища готуються до початку безвізового режиму з Європейським Союзом. Той почне діяти 11 червня. Проте поетапно, в залежності від часового поясу країн. Опівночі вже можна буде подорожувати в Фінляндію, Румунію, Болгарію, Грецію, Кіпр та Балтійські країни. Останнім безвізовий режим для українців запрацює в Ісландії о третій ночі за київським часом. Про те, як перетинати державний кордон з 11 червня, розповідали сьогодні в столичному аеропорту Київ. Чи зміниться робота вітчизняних летовищ після початку дії безвізу, знає Олена Блізнякова.
Тут, у столичному аеропорті Жуляни, на збільшення кількості пасажирів з 11 червня не очікують. Однак про всяк випадок вирішили підготуватися. В першу чергу це стосується митної та прикордонної служби. Митники розповідають, по всьому аеропорту стоять інформаційні стійки. Кожен пасажир може підійти і розпитати, що можна вивозити за кордон і що заборонено. Якщо потрібно, допоможуть заповнити й митну декларацію. А ще по аеропорту розвісили екрани з інформацією, зокрема біля стійки реєстрації. Адже саме там потрібно вирішити, чи заповнювати декларацію.
Деякі громадяни України, можливо, вперше будуть перетинати митний кордон України. Саме для цього ми робимо декілька точок для того, щоб громадян України ознайомився з правилами перетину митного кордону України.
Після реєстрації митний контроль. Перевіряють речі та ручну поклажу. Усе сканують, а сам пасажир проходить металодетектор, за яким є дві зони. Червоний коридор для тих, хто везе речі, які треба декларувати. Понад 10 тисяч євро, лікарські засоби з наркотичними речовинами, антикваріат або зброю. У зеленій проходять ті, в кого нічого такого немає. Далі контроль паспортний. Це вже справа прикордонників. Вони запевняють, до безвізу готові.
У нас всі автоматизовані робочі місця забезпечені приладами для зчитування біометричних паспортів. Ми посилили і збільшили інспекторський склад в пунктах пропуску. Активно проводиться робота з представниками агенції Frontex, основною метою яких є це надання консультацій громадянам України, які перетинають державний кордон.
Паспортний контроль – останній етап перевірки. Саме після нього людина офіційно залишає державу і потрапляє на нейтральну територію.
Насамперед, це перевірка документів і виявлення цих документів на дійсність, на приналежність особі, яка перевіряє, і також здійснення перевірки по базам даних.
Зараз за добу з летовища Жуляни вилітає близько 30 рейсів. З міжнародного аеропорту Бориспіль буває і 200. Однак в Жулянах планують максимально забезпечити комфорт навіть невеликій кількості пасажирів. Олена Блізнякова, Роман Міхеєв. Новини на Першому.